Христос народився, славімо Христа! Вітаємо вас з прийдешніми новорічними святами. Бажаємо вам гарного настрою і дуже багато Божих благословінь. Сьогодні у нас в гостях гостя із прекрасного Закарпаття, прекрасна людина Оксана Попович. Вона займається служінням серед жінок або сестринським служінням. А наша тема «Мости до сердець». Вітаю Оксану Івано-Франківську.
Вітаю.
І ми говоримо про мости до сердець. Тобто це відносини між людьми. Чому людям часто важко будувати відносини? Я не сказав, що ви педагог, тому зараз додаю до вашої візитівки те, що ви педагог, і вам часто доводиться будувати ці відносини, мости з людьми, які вам подобаються і які вам не подобаються.
Дійсно працюю в школі і дуже зауважую такі цікаві речі серед дітей. Коли ми перебували вдома на онлайн-навчанні в зв'язку з хворобою COVID, і діти дуже довго не бачили один одного, то перше питання, яке ми задавали, чи скучили ви за школою, коли вони повернулися до звичайного навчання. І дехто казав, так, а чому ви скучили? Бо нам було сумно, нам було хотілося побачити знову друзів, мати спілкування з ними. Тобто, людина сама по собі, вона дійсно потребує цього спілкування. І я запитала, ну так а для чого ви взагалі ходите в школу, як? Ну, щоб навчання було, щоб ми навчилися чогось, щоб могли набути знання якісь. Так, але насправді не тільки це ми даємо в школі. А насправді діти навчаються вміти будувати відносини один з одним. Тому що вдома це одна ситуація, в школі це зовсім інша.
А чому важко будувати ці відносини? І дорослим, і дітям?
Ну, ми живемо взагалі не в простий час. І як один відомий сатирик минулого століття сказав, що ми живемо в такий час парадоксів, коли є великі будинки, але малі сім'ї, коли ми навчилися покоряти космос, але на силу ледве переходимо дорогу до сусіда, щоб познайомитися з ним. Коли це такий час одноразової моралі, одноразових підгузників, швидкої їди і взагалі всього-всього швидкого. Тому дуже важко в цьому світі зорієнтуватися, побачити, з ким можна будувати відносини, а з ким взагалі не можна будувати їх і не потрібно.
Угу. Тобто світ став іншим, таким складним. Шукаємо життя на Марсі і вбиваємо життя на Землі.
Так.
Які основні інструменти у побудові відносин?
Ну, це все залежить, з ким ми будуємо ці відносини. І відносини можна будувати з різними людьми. Це можна, відносини будуються в сім'ях, між батьками, між чоловіком, дружиною, між батьками і дітьми. І можна будувати відносини у суспільстві, це на роботі, це у звичайному будинку, де проживаєш з сусідами своїми. Все це стосується, з ким ми будуємо відносини. Пам'ятаю, одне дослідження читала, у Гарварді зробили таке, які люди, які закінчили цей університет, були успішними. І які саме причини були успішності їхньої. І виявилося, що 85% успіху мали ті, котрі будували відносини, а всього-навсього 15% ті, котрі дуже добре знали свою справу.
Угу. Інколи здається навпаки, що хто добре знає свою справу, краще відносини має, і він не тратить час на різні бесіди. А я думаю, що треба налагоджувати ці мости один з одним, не тільки для того, щоб чогось добитися в цьому житті.
Так, багато є інструментів, механізмів, якими можна будувати, але це дійсно залежить від того, з ким ми будуємо, тому що чим важче будувати відносини, тим довший той міст буде. І він має на таких своєрідних опорах триматися. В першу чергу це розуміння, це повага, це любов, це може бути терпіння, гостинність, багато різних механізмів, прощення надзвичайно важливе у побудові відносин. А чим важча людина, тим довший буде міст, але через усей міст має проходити любов.
Угу. Тобто ви назвали ці кілька інструментів, так, у побудові відносин. А з ким, чи верніше як, кого ви вважаєте важкими людьми? А хто такі важкі люди? <laughs> Що це за люди? Це вони для вас важкі, чи вони взагалі для всіх важкі?
Ну, напевно, ми теж ми не самі прості люди. І я думаю, що важкі люди ті, які, ну, можливо, не з твого кола. Можливо, ті люди, які не мають тих самих цінностей, які маю я. Тобто у побудові відносин дуже важливо розуміння того, хто я є і які мої пріоритети в житті. Якщо людина егоїст, то їй самій важко будувати відносини, ну і з такими людьми важко будувати. Тому що ціль її життя – зробіть мене щасливою. І все має крутитися навколо мене. Але якщо людина бачить іншого потребу, розуміє, що вона може допомогти цій людині, тоді вона буде шукати, намагатися знайти шляхи для того, щоб допомогти іншому покращити своє життя, щоб допомогти іншому вирішити якісь проблеми.
Чи однакові принципи побудови відносин у різних вікових категоріях?
Ну, принципи можуть бути однакові, але є різні нюанси між різними віковими категоріями. Я часто з цією проблемою стикаюся, тому що працюємо з жінками і молодими, і старшими. І не завжди старші, так, в служінні більше.
Це в служінні.
Ну, і, звісно, в школі так само є діти, а є колеги по роботі.
Є батьки їхні.
Їхні батьки, так. Але саме в служінні зауважила, що не так просто побудувати молодим зі старшими відносини, або навпаки, старшим з молодими. Але знову ж таки це залежить від людини, хто є для неї Бог і хто вона у цьому середовищі. Якщо вона розуміє всю сутність життя, тоді людина буде керована і Бог буде вести цю людину, щоб показати, як правильно підійти до тої чи іншої, не дивлячись, чи це молода людина, чи це старша людина.
Для молодим дуже би важливо було, щоб вони самі, якщо в них є потреба вирішити якісь питання, щоб вони підходили до старших і просили, що, будь ласка, як в цій ситуації допомогти? Це набагато полегшує справу. Старшим також не слід ображатися, якщо молоді до них не підходять, але їм тоді легше дати пораду. Тому що поради давати без прохання не завжди бажано. Краще промовчати або дати таку пораду, яка не образить.
Що Слово Боже говорить на цю тему мости до сердець? Якісь там, Бог дає нам якісь поради у встановленні цих мостів, цих відносин?
Взагалі, Біблія – це фактично книга стосунків. І це стосунки, як ми вже казали, між батьками і дітьми, між чоловіком і дружиною, між чоловіками і чоловіками у якихось роботі, служінні. Це між багатими і бідними, різними категоріями людей. І вони дуже гарно описані всі ці, а особливо в діях апостолів, особливо в Новому Завіті, де церква було те місце, де приходили люди з різних верств населення. І <clears throat> одне таке з місць у посланні до Колосян апостол Павло, він говорить дуже таку фразу, на перший погляд, непримітну. У другому розділі він каже: «Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас». В іншому перекладі, я дивилася, там сказано, наскільки багато я працюю, тружуся. Для того, щоб всі ті люди, до яких він звертається, каже, хай утішаться їхні серця, об'єднані у любові для всього багатства повного розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця. Для чого він оце робить? Для чого він оці відносини будує, трудиться, або так, як тут написано, має велику боротьбу. Це не просто так щось робити. Це часом треба дійсно вести цю велику боротьбу. Для того, щоб люди могли пізнати оцю таємницю Божу і <clears throat> були об'єднані в цьому. Тому що, напевно, важливішого в цьому світі немає. Нема сенсу проживати просто життя, аби просто його проживати. Важливо, щоб була мета, ціль того життя. І саме для того, щоб показати ту істинну ціль, справжню ціль життя людей, Павло напружено працює. І, звісно, що це Бог працює через нього.
Так, це було послання до Колосян. <clears throat> І <clears throat> Хтось може сказати, ну а для чого мені ці відносини? Мені і так добре. Скажімо, жителі села, вони більше комунікують. Ну, в крайній мірі, раніше так було, не знаю, як зараз.
Так.
Жителі міста, вони навпаки, вони кожен зайшов в свою там будинок чи квартиру, і от не чіпайте мене, я в своїй фортеці. Так? Ну, мій дім, моя фортеця. Якісь народи, скажімо, в своєму середовищі легко будують відносини, для яких це дуже складно і, можливо, і не потрібно. Вони так вважають. Що би ви відповіли на це питання, для чого мені оці відносини?
Людина створена так, що вона не може сама по собі жити. І чим важкий цей час, в який ми живемо, він став віртуальним, світ став віртуальним. І люди ховаються у своїй тій шкаралупці, під якимись масками, втікаючи від якихось проблем, які вони самі, напевно, не можуть вирішити. Вони намагаються їх вирішити через мережі соціальні, але якщо глибоко заглянути в душу кожному, дуже важко вирішити. І наодинці, я переконана, неможливо досягнути ні успіху якогось, який так пропагують у соцмережах знамениті блогери, показуючи цей так званий успішний успіх. І насправді, якщо заглянути глибоко, не у всіх них так воно все гарно і причудово. Тому їм потрібні ті, які зможуть їм досягати певних цілей, які зможуть вказати, напевно, на якісь недоліки, тому що так ми створені, ми один одному допомагаємо. Так і в шлюбі створено, що ми один одного формуємо, допомагаємо один одному формуватися, зростати, ставати певною особистістю. Людина сама по собі не може бути. Ми створені Богом для цього, щоб спілкуватися, щоб мати ці відносини. І я думаю, що особливо в теперішньому світі це надзвичайно важливо, оскільки люди ховаються.
Яке місце чи роль Бога у формуванні наших відносин між людьми? Яку він роль відіграє у будуванні цих мостів?
Для мене особисто це головна роль, тому що все те, що є істинне і правильне, воно є через Господа, через Його Слово. Чому проблема в побудові теперішніх відносин? Тому що люди не мають на що опертися. У них немає основ. Кожен собі вважає свою основу правильною. І <clears throat> ці основи можуть орієнтуватися на дуже різні критерії. Але вони відрізняються один від одного, тому стільки непорозумінь, стільки якогось образ, зла в людей, тому що одні вважають, що одне правильно, другі вважають, а що ти так думаєш, а я не так вважаю. І якщо раніше світ був теоцентричний, тобто все-таки вважалося, що те, що Бог сказав, воно правильно, і мораль від того виходила, то в сучасному світі в кожного своя мораль. І надзвичайно важко будувати ці відносини.
Угу.
А що Бог робить? <laughs> Я питався.
Що Бог робить? Бог направляє людей, Бог торкається людей різними способами, щоб проговорити до них. Добре, коли людина відкликається на його поклик, коли людина відповідає на ті його намагання. Звісно, Бог може торкатися різними способами. І лагідно, може деколи це бути і боляче, але якщо людина правильно це сприймає, правильно відповідає на це, то Господь буде тоді направляти і скеровувати. І у Слові Божому є також запевнення таке, що не переживай, я скажу, куди тобі йти. Я скажу піти праворуч чи ліворуч, це в Ісаї в 20 розділі написані такі слова.
Що особисто ви використовуєте для побудови відносин? Ви трошки вже сказали, але ще можете додати до того.
Ну, в зв'язку з тим, що вже досить багато часу працюю з жінками, в основному <clears throat> багато механізмів, багато інструментів потрібно застосовувати по відношенню до різних жінок. Особливо вони відрізняються, коли дійсно до молодих, до старших. Один з взагалі в побудові не тільки з жінками, у відносинах не тільки з жінками, а й взагалі з людьми. Це, ну, напевно, в моєму випадку, точніше, в випадку нашої сім'ї, це гостинність. Це один з чудових інструментів, який ми бачимо у Біблії дуже багато раз, коли будувалися відносини в людей, які проявляли гостинність. Ми дуже любимо приймати гостей. Ми якось випадково потрапили на таку мережу, яка називається Couchsurfing по-англійськи, і це безкоштовна мережа тих людей, які подорожують. Тобто люди, які подорожують, вони можуть знайти тимчасовий прихисток, безкоштовний, і переночувати. І не тільки, а поділитися досвідом, обміном культурою, традиціями, різними думками. В нашому домі вже побувало дуже багато людей через цей сервіс з багатьох країн світу, десь близько 50 людей, напевно, з 15 країн світу були в нашому домі. І це чудова можливість побудувати відносини, познайомитися з новими людьми, з їхньою культурою, дійсно традиціями, але не тільки, а ще й розказати їм про Бога. Тому що в нашому домі діють певні правила, і ці люди, вони, звісно, ну, вже повинні дотримуватись цих правил. І так набагато легше почати розмову.
Ви знаєте англійську, так? Ви з ними... А, чоловік краще знає.
Чоловік краще знає. Чоловік краще знає.
Прекрасно, чудово. Ваші побажання нашим глядачам напередодні Нового року.
Я думаю, що у всіх є, напевно, одне найбільше бажання, і воно всіх єдине, щоб наша Україна нарешті перемогла того ворога, який так напав на нас віроломно. І я бажаю, щоб в новому році настала ця перемога для сердець. Але я ще хочу побажати одне побажання, щоб кожна людина змогла мати перемогу від самого себе. Тому що дуже часто ми самі не можемо справитися з нашими викликами, з нашими думками, і нам важко у різних питаннях. Тому бажаю, щоб кожен з нас знайшов оцей мир у собі, мир у відносинах з людьми. Можливо, комусь треба простити дещо, налагодити ці мости, які десь зруйновані, а можливо, з кимось налагодити новий міст побудувати. Хай Господь поблагословить і дасть мудрість, які вибрати саме інструменти для того, щоб побудувати ці відносини.
Дуже дякую. З нами була Оксана Попович з Закарпаття. На наступний тиждень о цій же порі на цьому ж каналі, каналі РАІ, ви зможете знову зустрітись з Оксаною, і ми будемо говорити про наші думки і наші серця. А якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дуже дякуємо вам за ваші вподобайки, дякуємо, що ви підписались на наш канал, і просимо вас, щоб ви поширювали інформацію про наш канал серед своїх ближніх. Христос народився! Славте Христа!